Привіт, мої хороші! Сьогодні, знаєте, хто бачив моє відео, вранці їздила, робила свідоцтво лялечки. Зробила дуже швидко, до речі, за півгодинки вже готово. Я була в шоці. Мені говорили день-два, а якщо там в іншу службу відправляти, взагалі місяць. Але зробили, слава Богу, все в нас вже готово. Так, були в нас сьогодні гості, є трішки подаруночків для дитинки, для донечки дарували. Хочу з вами поділитися, така міні-розпаковка. І хочу сама подивитися, то що дещо взагалі не розвертала, не дивилася. Так, хочу подякувати знайомим, друзям і рідним за ці подаруночки. Перший подаруночок, кнопочка трішки не спить, це пледик тепленький. Він такий гарний, не знаю, як я вам його покажу весь ріст. Зріст, ріст. Так. Там написано десь Барбі. Ага, подожди, це не тут. Смайл. Барбі ж десь бачила вроді. Він ось такий гарний, тепленький. Ну, в общем, така красота. Смайл написано. Чу я думала Барбі. Це у мами вже щось написано Барбі. Потім на голові прическа, <laughs> зачіска. Це Тему, наскільки я розумію. Полотенечко. Отаке полотенце. М'ягеньке. Також розовеньке. Манюнечке. Полотенечко. Так. Робот упав. Боже, що в мене на голові? Правильно, в молодої мами має бути на голові стріх. <laughs> Це не має бути. Так, я люблю Мікі Маусів. Це постіль для дитинки. Це наволочка. Гарнюсінька, манюсінька. Чи я, звичайно, подушку ніхто не використовує, буде це на майбутнє, але ж так, простенька.
Боже, яке воно гарне. Ось так вам покажу. На резиночки, дивіться. На матрасик, кроватку нашу. Клас. Така краса. І я заодно побачила. Не розгортала це. Бо дивлюсь тільки на свою прическу. <laughs> Зачіску. Так, і підодіяльник. Так. От також такий. Не знаю, розміри треба подивитися, які, але думаю, вони всі йдуть стандартні. Ось така краса, дівчатка і хлопчатка. Боже, ну я дуже люблю Мікі Маусів. У мене є іграшка. Колись чоловік дарував великий Mickey Mouse. І ще є у нас тепер маленький, не пише розмір. Так, і зараз покажу ще іграшку. Так, і ось такі іграшки. Лампа відсвічує. Торохтушечки. Якось так. Дякую всім за подаруночки такі прекрасні, милі. Всім бажаю гарного вечора, мирного неба і якнайбільше здоров'ячка.